Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні тема нашого уроку – обернені задачі до задач на кратне порівняння двох добутків. Сьогодні на уроці ми ще раз попрацюємо з вами з задачами на кратне порівняння двох добутків та будемо добирати до них обернені задачі. А для початку давайте ще раз подивимось правила ведення зошита та перевіримо, чи правильно ми записуємо все у наші робочі зошити. І так, відкриваємо підручник на сторінці 49 і будемо виконувати завдання 1. Дайте усну відповіді на запитання. І так, перше запитання. Діти, яка вартість 4 ручок по 7 гривень кожна? Давайте поміркуємо. Що нам треба зробити, щоб дізнатися вартість 4 ручок? Так, правильно. Треба 4 помножити на 7 і буде 28. Тобто 28 гривень вартість 4 ручок. Наступне питання. Скільки маркерів по 9 гривень кожний можна купити на 54 гривні? Дітки, а тут що треба зробити? Які ви в мене розумники? Так, 54 треба поділити на 9 та получимо 6 штук. Тобто 6 маркерів по 9 гривень ми можемо купити на 54 гривні. А тепер розглянемо задачу. Також сторінка 49, задача 2. Розв'яжіть пряму задачу на кратне порівняння двох добутків. Уважно читаємо умову задачі. Артем купив 6 зошитів по 7 гривень кожний і 3 олівці. Яка ціна олівця, якщо за всі олівці Артем заплатив у 7 разів менше, ніж за зошит? Давайте розглянемо таблицю.
І так, у нас є зошити та олівці. За зошит ми знаємо, що ціна його 7 гривень і кількість 6 штук. З олівцем трошечки по-іншому. Ми не знаємо його ціну, але ми знаємо кількість і то, що вартість трьох олівців у 7 разів менше, ніж вартість нашого зошиту. І так, для початку відкриємо наші зошити і запишемо правильну умову. Записуємо задача 2 і коротесеньку умову. Записуємо зошити 6 штук по 7 гривень. Олівці 3 штуки по невідомо гривень. А далі нам треба що зробити, діти? Правильно, ми ставимо стрілочку від олівців до зошитів і пишемо у 7 разів менше. А тепер давайте поглянемо на розв'язання. Тут у нас є маленька підказка. Перша дія. Першою дією ми дізнаємось вартість зошитів. 7 помножити на 6. Скільки, дітки, буде? Молодці! 42 гривні. 42 гривні – це вартість зошитів. А тепер давайте згадаємо, що вартість олівців у 7 разів менше, ніж вартість зошитів. Тому що ми робимо? Як показує нам стрілочка, 42 переносимо у другу дію, ділимо на 7, тому що у 7 разів менше. І скільки це дорівнює? Так, 6. 6 гривень – це вартість олівців. Але тепер нам треба ж знайти ціну одного олівця. Тому правильно, 6 ми переносимо на третю дію, і 6 поділити на 3 дорівнює 2. 2 гривні ціна олівця. А тепер, діточки, давайте ми з вами складемо вираз для цієї задачі.
І так, дивимось. Вираз у нас виглядає так. Перша дія і друга дія у дужках, а третю дію ми винесли за дужки. І виходить у нас так само 2 гривні. У відповіді ми запишемо 2 гривні ціна олівця. І все. Ще раз повторю, у відповіді ми записуємо 2 гривні ціна олівця. А тепер розглянемо четверту задачу на сторінці 49. Розв'яжи задачу, склади до неї вираз і обчисли його значення. Посадили 4 ряди слив по 6 дерев у кожному і 2 ряди вишень. По скільки вишень було в кожному ряду, якщо їх посадили у 3 рази менше, ніж слив? Давайте ми трошечки повернемося і глянемо на нашу минулу задачу. Вони практично однакові, але тут у нас зошити і олівці, а у цій задачі у нас сливи та вишні. Ну що ж, давайте записувати умову цієї задачі. Записуємо задача 4 і кратку умову. Записуємо слив 4 ряди по 6 дерев. Вишень 2 ряди по невідомо дерев. А далі що? А далі правильно, діти. Стрілочка і пишемо, що у 3 рази менше. А тепер давайте поговоримо про розв'язання. Що ми знаходимо у першу чергу?
Так, мої любі, молодці! У першу чергу ми знаходимо сливи. Ми 4 помножуємо на 6. Скільки це виходить? І так, 4 помножити на 6 буде 24 дерева. Тобто 24 дерева посадили слив. А тепер, як нам дізнатися, скільки посадили вишень? Якщо ми знаємо, що всього дерев слив посадили 24 штуки, а вишень у нас у 3 рази менше, ніж слив. Яка дія у нас буде? Так, все вірно, буде дія ділення. Тобто 24 ми ділимо на 3 і получаємо 8. 8 дерев посадили вишень. А тепер нам треба відповісти на головне питання. Оскільки вишень було в кожному ряду, якщо їх посадили у 3 рази менше, ніж слив? У нас 2 ряди вишень. Тому що ми повинні зробити з вами у третій дії? Так, діточки, молодці. 8 поділити на 2 буде 4 дерева. І так, а давайте ми тепер усе це запишемо у зошит. І так, нам залишилось скласти до цієї задачі вираз і обчислити його значення. Так як ми вже записали розв'язання, нам буде дуже легко зробити наш вираз.
І так, вираз у дужках 6 помножити на 4, це перша дія, поділити на 3 – це вже друга дія, а за дужками буде третя дія, поділити на 2. І також дорівнює 4 дерева. А у відповіді ми записуємо, що у кожному ряду було по 4 вишні. Дописуємо у зошити задачу. А тепер переходимо до наступного завдання. Сторінка 50 у підручнику, завдання 6. Для цього завдання підготуйте, будь ласка, лінійки та прості олівці. А я поки вам зачитаю це завдання. Побудуй у зошиті пряму. Постав на ній дві точки, відстань між якими 6 см. Посередині утвореного відрізка постав іще одну точку. Яка довжина кожного утвореного відрізка? Напиши. І так, давайте ми з вами спочатку згадаємо, скільки клітинок у нас 1 сантиметр. Так, вірно, дві клітиночки. Тому для початку записуємо у зошитах завдання 6. І давайте охайно намалюємо пряму у зошиті. А тепер розставимо точки. Перша точка, і потім відстань між точками повинна бути 6 см. Виміряємо і ставимо другу точку.
А тепер що ми, діти, робимо? Правильно, позначаємо ці точки буквами. Перша точка А, друга точка Б. І так, нам треба посередині утвореного відрізка поставити ще одну точку. Якщо відрізок у нас 6 сантиметрів, де у цього відрізка буде середина? Так, звісно, цей відрізок поділиться по 3 сантиметри і додасться ще одна точка. І це у нас буде точка С. А тепер нам треба все це записати. Тому дивимось уважно на презентацію. У зошитах ми записуємо АБ дорівнює 6 сантиметрів. А потім, як я вас вчила, АС дорівнює СБ і дорівнює це 3 сантиметри. Переписуємо все це у зошит охайно за правилами ведення. Записали? Молодці! А тепер давайте розгорнемо з вами під щоденники та запишемо домашнє завдання. Домашнє завдання буде таке. На сторінці 50 виконати задачу з домівкою. Тут треба скласти і розв'язати задачу за малюнками і запитаннями. Але ми не будемо усі три розв'язувати задачі. У домашній роботі ми з вами зробимо тільки третю. У скільки разів більше грошей у червоному гаманці, ніж у зеленому?
Ця задача подібна тим, які ми сьогодні з вами робили на уроці. Тому якщо щось буде незрозуміло, або ви десь загубитесь, перейдіть на початок уроку і ще раз передивіться, як ми з вами вирішували і оформлювали задачі. Сьогодні ми дуже гарно з вами попрацювали, тому бажаю вам гарного дня. До зустрічі!